Міжнародні партнери розглядають Олександрію як потенційний майданчик для будівництва житла для В П О, пише прес-служба міської ради. шостого лютого міський голова Сергій Кузьменко зустрівся із представниками міжнародної організації з міграції, які завітали до громади в рамках опрацювання перспектив реалізації свого проєкту. Фахівці технічної команди відвідають кожен потенційний майданчик, де можливо збудувати або відновити будинок для проведення попередньої оцінки на їхню відповідність вимогам житлового проєкту. У випадку позитивного висновку міжнародних партнерів та підписання меморандуму з Олександрійською громадою планується розпочати будівництво або переоблаштування житла. Мультидисциплінарна команда у складі правоохоронців, фахівців служби у справах дітей та міського центру соцслужб провела рейд в Марто-Іванівці. Спеціалісти відвідали п'ять родин. Ці сім'ї потрапили у складні життєві обставини і перебувають на обліку служби у справах дітей та центру соцслужб. У цих сім'ях виховується одинадцять неповнолітніх дітей, тому працівники оглянули умови проживання та забезпечення усім необхідним – продуктами, одягом, засобами гігієни, канцтоварами тощо. Фахівці провели профілактичні бесіди та винесли два попередження батькам. Селищний голова Приютівської громади перебуває з робочим візитом у Польщі, знайомиться з діяльністю Фундація «Час змін» в Кракові. Це громадська організація, що об'єднує етнічних українців, які в той чи інший час приїхали жити до Республіки Польща, а сьогодні беруть активну участь в допомозі біженцям з України та Збройним силам України, боротьби з рашистами. Обговорили можливість організації допомоги Приютівській громаді та подальшу співпрацю по організації допомоги нашим захисникам. Заклад дошкільної освіти номер два отримав золоту відзнаку «Заклад-партнер» від президента Української Федерації «Спорт заради розвитку». Заклад взяв активну участь в спортивних заходах, впроваджував спортивні концепції в розвиток дітей, повідомили на сторінці закладу. В музейному відділі будинок Дмитра Чижевського відбулася творча зустріч Олександра Пилипенка зі слухачами університету третього віку. Олександр Пилипенко – музикант, акордеоніст, є керівником народно-аматорського інструментального оркестру «Камертон», що працює при Олександрійському театрі. Гості слухали класичні твори, помандрували по Європі, слухаючи музику румунських, угорських, болгарських, італійських композиторів, насолоджувалися відомими українськими мелодіями. Вихованець Олександрійського патріотично-спортивного клубу «Захист» Максим Дерев'янко отримав звання майстра спорту України міжнародного класу з військово-спортивних багатоборств. Відповідний наказ підписано двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
У четвер, восьмого лютого, буде хмарна погода, дощ, можливий сніг. Температура вночі плюс сім, вдень плюс чотири градуса. Атмосферний тиск сімсот сорок чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер західний чотири.